Вітаю, малята! Пропоную зробити пальчикову гімнастику "Котик". Тож приготуйте долоньки та починаємо.
Тихо, тихо ходить котик. Має лапки він м'які. Ще й круглесенький животик. Але гострі пазурі. Котик, діток не лякай, краще з нами ти пограй.
Давайте повторимо усі разом.
Тихо, тихо ходить котик. Має лапки він м'які. Ще й круглесенький животик. Але гострі пазурі. Котик, діток не лякай, краще з нами ти пограй.
Молодці, малята! Ви дуже гарно вправилися. До побачення!